Фармадол таблетки від головного болю.
І, друзі, у нас е, таке невеличке свято, тому що у нас є рекордсмен у сніданку з один плюс один і рекордсмен взагалі на українському телебаченні, тому що тринадцять років в прямих ефірах ранкового шоу, от стільки років е, в ефірах ранкового шоу не протримався ніхто. А наш руслан сенічкін, ведучий сніданку з один плюс один, зміг тринадцять років поспіль прокидатися зранку. Ну і, власне, яким був цей шлях довжиною в тринадцять років, який Руслан в кадрі, а який поза кадром. Дивіться його історію.
Руся, Сеня, наша панда, наш Руслан. Його обожнює кожен із колективу «Сніданку з один плюс один». Руслан Сенічкін став улюбленим ведучим мільйонів телеглядачів. І це попри те, що спочатку продюсери категорично відмовлялися навіть розглядати його на цю роль.
тринадцять років тому не думав, не гадав, що я буду хоча б ще два рочки працювати. Зараз вже тринадцять років. Це велика частина життя. Якщо порахувати навіть а, в годинах, а потім в добах, місяцях, роках, і це все скласти в один якийсь часовий проміжок, то мені здається, я в сніданку провів суцільних чотири-п'ять років, навіть вдома не було.
Руслан прийшов у сніданок у дві тисячі десятому і перші два роки був єдиним ведучим ранкового шоу. Виснажливо, важко, емоційно і з постійними недосипами і величезною відповідальністю Сенічкін впорався. Хоча чого тільки не було в ефірах за цей час. З часом у Руслана з'явилися співведучі.
Я пам'ятаю, навіть на трактах на своєму першому кастингу він вискочив до мене і такий: так, мала, швиденько, все, давай, заходь в кадр, в тебе все вийде, ми зараз швиденько відпрацюємо. І я навіть не очікувала, розумієш, що від нього буде така підтримка. Було надзвичайно приємно, чесно.
Завдяки своїй людяності, чесності, доброті та працелюбству Сенічкін швидко став другом і підтримкою для кожного.
Руслан дуже легка людина, він дуже, е, дуже доречна людина, дуже е, емпатична людина. Я не знаю, через що може бути складно з Русланом. Руслан, до речі, не терпить е, лицемірство. Руслан не терпить е, е, такої подвійного дна такого. Він дуже це добре відчуває в людях, насправді.
Для мене, ти знаєш, от Руслан, він як старший брат, він як такий великий ведмедик, який тебе постійно там захищає, оберігає, підтримує.
Коли якраз є така ситуація серйозна, він настільки круто Все розрулює і, знаєш, і настільки влучно вміє аргументовано все розкласти по поличкам, що ти отак от думаєш: молодець, вміє, оце круто. Він вміє е, працювати в парі, е, ну будь-хто, хто буде з ним в парі працювати, він, е, він завжди зро- зробить все максимально комфортним.
Уявити сніданок без ведучого Руслана Сенічкіна вже просто неможливо. Тож ми всі вітаємо нашого дорогого Русю із новим рекордом і бажаємо прокидатися разом з країною ще стільки ж або навіть більше років. Ми тебе любимо!
Я завжди казав, дайте, дайте лікаря на майданчик, на ефір, бо серце калатає.
Та-да-да!
<laughs> Спасибі, колеги, спасибі.
тринадцять років – рекорд для українського телебачення. Ще ніхто стільки років не виходив в ефір ранкового шоу. І я хочу зараз для встановлення рекорду запросити Лану Вєтрову, керівницю Національного реєстру рекордів України, Віталія Зоріна, експерта Національного реєстру рекордів України. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Це вже придумали.
Отже, давайте зафіксуємо, і чим важливий цей рекорд для українського телебачення.
Доброго ранку.
Насправді це не просто важливий рекорд, це унікальна подія. І Національний реєстр рекордів України сьогодні унікальну подію оголошує рекордом України, а саме тринадцять років роботи ведучого прямого ефіру ранкового шоу. Я хочу сказати, що такої події в засобах масової інформації на українському телебаченні ще не було. Ми вітаємо вас! Вітаємо!
Спасибі дуже.
Вітаємо!
Спасибі, Віталій.
Вітаю, вітаю. тринадцять років підйомів о п'ятій
Ох.
В ранковому.
ранку, то є, то є ознака подвига.
Руслан, для тебе, для тебе тринадцять років.
Ох. Слухайте, тринадцять років – це відчуття великої аудиторії сніданку з один плюс один. А, і ви знаєте, якби не ця професія, якби не колектив, який також трошки підштовхує рухатися далі, розвиватися, крутих людей, на яких хочеться рівнятися в професії, з одного боку. З іншого боку, якби я не обрав цей шлях, ну я був би трошечки в іншій бульбашці, власній бульбашці, можливо, і в іншій професії, які я також опанував. Але, але е, історія в сніданку змушує мене, ну коли б я, наприклад, змушений був дізнаватися, з чого формується ціна на газ або а, тарифи на житлово-комунальні послуги, як лікувати мозолі на ногах, а як годувати дітей груддю, і що таке мамологія, і хто такі мамологи. А сім тисяч страв, наприклад, за тринадцять років, ну хіба б я готував? І ти розумієш, що ця історія в сніданку намага... змушує тебе розвиватися.
І рухатися далі, і ділитися цими якимись знаннями, якому, яким вони до вподоби. Тому це сніданок – це рух і життя. Отак от я скажу.
Слухай, це ти зараз вже стільки багато знаєш, а перший ефір, пам'ятаєш, яким ти прийшов на перший ефір тринадцять років тому?
О, я єдине, що пам'ятаю, що мені не могли знайти на мене, я такий худий ще був, на мене не могли знайти одяг і не знали, як одягати. Тому мені дали штані банани, які зі стрілочкою попрасовані, і якась сорочка у, у, у рисочку.
От бачите, що пам'ятає Руслан.
Все, ото і все я пам'ятаю.
І, о, і ще скажи, на який новий рекорд ти готовий піти?
А, дві доби не спав ще.
А кількість книжок кулінарних.
Да-да-да!
Боже збави, що, у нас інші гарні кулінари є в Україні. Хай вони пишуть, я вже своє прописав, написав. Це е, е, доробок команди телеканалу один плюс один.
Я маю на увазі саме роботи в ранковому шоу, на який новий рекорд ти готовий піти.
Люся, чотирнадцятий пішов. А у тебе одинадцятий, а у Єгора поява на один плюс один. десять років. Всі рекордсмени.
Теж десять років, так.
Спасибі вам велике.
Дякуємо.
Будемо, як
Дякуємо вам.
Дякуємо.
то кажуть, достойно нести це
Дякуємо вам.
Дякую.
звання
Дякуємо.
Дякую.
далі.
Дякую.
І глядачам великий респект, що ви з нами. Дякую дуже.
І пишіть привітання Руслану Сенічкіну з його рекордом, згадуйте якісь особливі ефіри або ситуації в прямих ефірах, які вас зачепили, які ви пам'ятаєте е- і запам'ят- будете пам'ятати ще довго.
О, були, були.
Я тебе вітаю. Я, у нас обмежений ефірний час, тому я тебе буду вітати за кадром.
Голов...
Пішли, я тебе буду вітати.
Головне на ранок просто за мить. Чекайте, я пішов готуватися.
Значить так.